Всім привіт! І для початку вітаю всіх з пеклом, з жарою, те, що тепер буде вже жарко і потрібно десь ховатися. А по серії ми будемо дивитися і спробуємо пограти, якщо вийде таку дуже одну цікаву гру. Е, тут буде з цензурою, але, скоріш за все, я зробив Telegram, е, де відео должно, повинно бути без цензури. Е, напевно, скоріш за все. Якщо на монтажі, я добавлю, може виправлення якісь будуть. Тому, е, якщо без цензури, то це до Телеграму. Тут буде, сподіваюсь, з цензурою і все дуже хорошо. Гра, гру ми подивимося. Якщо буде якось цікаво і логічно вона йти, то будуть і далі, далі виходити серії, або якщо буде гарний е, від вас зворотній фідбек. Коротше кажучи, тому нова гра. Мені страшно представити, скільки це можна цензурити. Но насправді YouTube зараз трохи шкода, що ви не можете все побачити, що тут відбувається <laughs> в повній мірі. А тут так багато налаштувань. Це якась... О боже. А є тут якісь пресети? Насправді мені трошки лінь це все обирати. Камери. Ага. <laughs> Я зрозумів. Що тут є? Від кожи, щоки, губи. Це що? А, це губи. Ну. А, рандом. Загрузіть пресет. Пресетів немає. Давайте на рандом зараз потикаємо. Е... Е, е, е. Ні. Насправді треба було залишити, напевно, стандартну штучку. То зараз всі якісь такі страшні. Що... Ну, припустимо, нехай буде така. Добре. Ім'я я не буду міняти. Завершити. О, відразу прокачка якась є. чотири очка. Е, урон кинжалов, оглушення, магія, огняний шар, мороз, зілля.
Цікаво. Прокачка, звісно. Медленно Х П. Максимальний Х П, тип захист. Боже, що ж тут їм качати? Урон комбо. Була. А. На шкоду від всяких цих. Давайте тоді магію, трохи тут, трохи тут. Стойкості стихії. Да, гра на російській, тому що є російська і англійська, а, ну. Я вже казав не один раз, що я хочу розуміти гру. Ну, що тут качати? Давайте ось так викачаємо. Гра така гучна. Який жах. І тут ще качати, а я не хочу тут качати. О. Ага. Добренько. О, ага. Можна купувати броню, <laughs> так сказати. Ага. Добре. І що нам робити? Це. Ага. Це для прокачки, значить, у нас. Ну, нехай буде Е. Генерацію тут давай Х П, просто качаємо Fire, це тут ловкость, живучість, ось так. Щоб іконка не заважала. Так, є якісь квести в нас тут чи щось е, таке. Ні. Зберегти гру. Давай збережемо. А де ж тут є? Я колись грав в неї, насправді. Але дуже-дуже-дуже-дуже давно, коли... А, дуже давно. А, тут, типу, можна робити... Робити ці... Е, перебудову будинку. Басейн. Ага. Це все потрібно розблоковувати. Що у нас? Скелетон.
А, щось купив, не знаю що. Oh my God. Е, шмотки. Скелетон. О, призивати скелетів можна. До речі. Я хочу призивати скел... скелетів. Хочу бути призивателем. О, ого, ультра легендарне. Так, торговці, що тут є? Так, запис нормально вроде. Іде, нічого не лагає. Ти що? О! Ух ти! Так. А, а, один день, за- замок, дом. Е, Давайте сюди. Друга локація. То що нам потрібно обрати? А. А, це типу як цей. м, Baldur's Gate. М, Ух, та куди ти жах? А, вони самі куди навіть. Так, а. Скелет. А є тут якась. Як мені мою магію використовувати? Ух ти. А, на єшку. Все, мани немає. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Ух ти. А ще раз шантарахнеш? Ай-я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 й. А я ще <coughs> лікування десь же ж прокачав собі ще. Хіба ні? Все, зачищаємо просто локації тут. Ну, бойовка тут, звісно, таке собі. Насправді, а є ж тут ще щось таке цікаве? Графіка, геймплей. М, Нема тут нічого такого цікавого. Що таке міньйони? Ні. О! Мотка. А я її вдягну. А. Стояти. Та, блін.
А, це що? А, це стріли, господи, я їх одягнути намагаюся. А це якось. Используйте. А, як? А як тебе використати? Моє. Як тебе то використати? Я не знаю навіть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, поможи! Там да... А, мани немає. Бляха-муха. <clears throat> Так, хватить. Я тут полі... Старі... Старійка полікував. Я полікувався? А, я все випив. От дурачок. Ладно, буває. Багато зомбі. Так. Це що я натиснув? Так, F G. А, інтерфейс. А як же ж тут... Як же ж тут ем, використовувати магію? На які кнопки, я не розумію. Чесно. І знайти і вбити боса потрібно. А, а це... Ого! Великий. А, я хочу призвати скелета. Ні. Скріншотик. Так, а що тут? Золоте щось випало, чи це золото було? Ну, гра, звісно, цікава. <laughs> Але я думав, тут буде трошки щось. Та йди в дупу. А, промазав. А, лошара. А, я попав. А, ще один попав. Давай, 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 давай. Справжній Dark Souls. Так, сундук. А, що я підібрав? Як відкрити інвентар? Ніяк. Та. Чекайте, а як? А, інвентар. То лі я дурак, то лі лижі не ті. А чо? А.
Угу. А, нова броня. Може, і це можна кудись? Не можна. Ну, ладненько. Броня є, захист є. Що ж вас тут багато. Так, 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 так. Та, блін. А, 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 а. Тихо, тихо, тихо. От зачекайте, це шмотки якісь лежать же ж. А, блін. Що? Ти там живий давай, що ти там страждаєш так? О, меч. Новий меч. Який урон більше. Ну, і тут гарно. Silver Cup. <coughs> Це обична чашка. Нічого такого. Відходь! Ні! А, я не можу цим мечем битися. Ай, чорт. Мінус мій союзник. Зря я її залишив. А. Його потрібно було дістати. Ого! Та, фаєрбол щось тут. Та бляха-муха. Ого! Це було сильно, але здоров'я немає. Схоже, потрібно все ж таки викачувати собі звання, карта. Це якась не. Ау. Добре. Кнопка. А, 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 а. Ось, пачка. Для исцеляющей магії. Урон кинжала, меча, топора. Да, потрібно було просто такого танка збиратися. О! Тут скинути навики можна. Що собі? А, на макс Х П, на урон от оружия.
Ману і магічний. Ага. Значить, це оружие, це виносливе. Ага. Викачуємо все по черзі отак. Качаємо собі макс H P і реген H P. І урон від меча. А тут скидуємо це в силу. Ману і магічний урон, шкоду, так. Ефективне зілля. А тобі качаємо ось це. Ти нас лікувала. Рубі, Рубін. Рубін. Є. Скільки вже хвилин? шістнадцять хвилин. Я... А ну, силова атака. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А блін. Та блін. Аж як мені тяжко. Що гра така тяжка? Ох ти, бляха. А як тебе можна якось підняти? <laughs> На жаль, не можна. Стаміна закінчилася. О! Фак! І все, я дома, так? Ага, тут ще можна їх купувати, але не зрозуміло, як їх використовувати. Кіно сумон. А, просто правою кнопкою потрібно було натиснути. Я зрозумів. Ах. Уровень міньйона другий. сімсот золота. О, я його купив, до речі. А ось тебе можна якось перетягнути? Ага, можна. Тобто, скоріш за все, ти будеш призивати їх. Якщо я тебе качаю в, в ману, ось сила, да, то ви будете тоді їх призивати, сумонити, лікувати і грати від таку, як його, магів. Кувірку, є ще щось на ману?
Оглушення, комбо. Е, немає тут текста. Монолука, булавою. Каждый пункт добавляє два. Ну, нехай так. Тобто потрібно ставати сильнішими, проходити нові локації. Давай одягнемося ось так. Ага. Тебе одягнемо. Ну, да, все ж таки в Телеграмі, на жаль, нічого не буде. Першу серію закінчуємо, але якщо вам сподобається і ви захочете більше, якось, щоб я в цю гру занурився, може знайшов щось цікаве. Е, п'ять лайків на відео. Цього буде достатньо. п'ять лайків, і тоді я повернуся до цієї гри. А поки що, на жаль, все, тому що я не знаю, сподобається, не сподобається. Тому лайк, коментар і до зустрічі. Так, просто до зустрічі.